Найкращий кіберспортсмен світу. Він українець. Олександр Костильов грає у комп'ютерні ігри так, що у двадцять один рік заробляє сотні тисяч доларів, зміг купити собі квартиру, машину і подорожує світом, куди тільки заманеться. Молодик сам каже, що йому пощастило, мовляв, батьки не забороняли свого часу сидіти за комп'ютером досхочу. Тепер і наша Наталка Гончарова знає, як комп'ютерні стрілялки можна перетворити на спорт та заробіток.
Das heißt, er radelt einmal weg und der zweite sitzt. Simple ist einfach ein Biest.
Віртуально він жорстокий кілер. Реально звичайний двадцятиоднолітній хлопець, інтернетне ім'я якого Сімпл, що означає «простий».
Золото?
Кілька днів тому Олександр отримав своєрідний Оскар комп'ютерних ігор. Став найкращим гравцем світу. Грати у війнушку на комп'ютері почав у п'ять років.
Впервые я начал играть именно в Counter-Strike, меня брат показал в пять лет. В двенадцати-тринадцати лет я уже начал ходить в компьютерные клубы, играть два на два, выигрывать там по сто, по сто пятьдесят гривен.
Батьки не забороняли, але були занепокоєні.
Но они больше хотели, чтобы я учился.
У вас є освіта, до речі?
М, <laughs> Ушел с переводчика китайского.
У вісімнадцять його покликали американці грати за їхню команду.
Я не ходил там гулять, видеть эти надписи «Голливуд». Я просто ложился где-то в пять или в шесть утра и просыпался где-то в час, в два. Это потому что я хотел просто, чтобы стать лучше.
Витримав три місяці.
Мне стало очень грустно, так как, э, я не видел свою семью, девушку, и захотел вернуться домой.
Далі все як у футболі. Його купила українська команда «Наві». У кіберспорті, розповідає менеджер команди, також є ринок гравців.
Огромные суммы трансферов, которые могут достигать там и полмиллиона долларов за игрока.
Тренувальна база і персонал. На відміну від футбольної, ця база – звичайний дім на багато кімнат, без майданчиків та масажистів. Зате з комп'ютерами, тренерами і психологами.
Готовятся к турниру планомерно, часов по десять в день. Физическая их подготовка или психологическая — это тоже часть а, работы.
Запевняє, кіберспорт пішов набагато далі від тих комп'ютерних клубів, через які ще п'ятнадцять років тому діти прогулювали школу. Нині це турніри з десятками тисяч вболівальників і напруженою атмосферою. Востаннє українська команда перемогла німецьку на їхній же території. Просить не вірити у міф, що геймери підривають здоров'я через постійне сидіння біля комп'ютера. Каже, у його підопічних хороший зір, вони займаються спортом і не мають зламаної психіки.
Ну, я не знаю, по мне можно сказать, что я психически неуравновешенный человек. Я играю вот с девяносто девятого года, и у них есть и девушки, и семьи. У нас есть там игрок, у которого вот скоро уже дочь должна родиться, ему всего там двадцать, двадцать лет, да?
Если у человека болят глаза, он делает меньше яркость.
Часу на романтичні стосунки, каже Олександр, теж не бракує.
Если девушка попросит что-то сделать или куда-то сходить, то, конечно же, я это сделаю.
Все, відкладете тренування, підете в магазин по хліб?
Конечно, да, да. Не, ну когда будет турнир и подготовка, она будет знать, она этого не попросит.
Скільки заробляє, Сашко не озвучує. Каже, все залежить від призового фонду турніру. Вони бувають від сотні тисяч доларів до десятка мільйонів. За один турнір, де кубок на мільйон, до прикладу, кожен член команди може отримати захмарні призові.
Тысяч сто, я бы, думаю, получил.
Сам купив собі квартиру в Києві, автівку і за свої оплачує відпочинок батьків за кордоном. Нині всі сили команди кинуті на ось такий кубок. Колись його вже брали, але тоді заробили лише мільйон доларів. Нині він суттєво здорожчав.
двадцать восемь миллионов долларов.
Жалкує лише, що пенсія геймера починається з тридцяти років. Потім треба шукати нову роботу.
Кто-то становится стримером, кто-то становится тренером, кто-то становится менеджером.
Наталя Гончарова, Тимофій Кощій, СПЕЦКОР два плюс два.